Ви пара?
Ні.
Ні, ми колеги.
Колеги?
Да.
Так, а скажіть, у вас є пара?
Ні.
А вас?
У мене є дівчина, да.
Тоді запитаю, скільки грошей потрібно, як ви гадаєте, для комфортного життя в Києві?
Ну, як мінімум 1000 доларів.
А можна відповісти, як дівчата, це типу 500 тисяч доларів в місяць? <laughs> Ні, ну насправді, ну я вважаю, що десь ну, півтори-дві, якщо ну, дивлячись, де знімати, звісно, квартиру, якщо там десь більш до центру, то я думаю, там, ну, 2000 доларів це буде прям от комфорт.
Скільки приблизно ви витрачаєте?
Як мінімум 1000 доларів.
Ну, я витрачаю більше, ніж заробляю. <laughs> Виходить так, але ну, в середньому, да, ну, десь 1000 доларів, може трошки більше. А, машина з'їдає більше грошей, а так, ну да, десь так.
А як секрет, це на кредитку живете?
Ні, ні, це я колись відкладав гроші там в баночку собі. Зараз теж намагаюся відкладати гроші, але зараз ну, виходить тільки забирати звідти гроші.
Чим ви займаєтеся, ким працюєте?
Працюємо в продажах разом і займаємось рекламою.
Я як обличчя компанії, скажімо так.
Ви модель.
Ну, не модель, ні, ну я там відео знімаю, відео знімаюсь для компанії, ось так.
Що мотиваційного побажаєте сьогодні нашій молоді?
Займатися тим, чим подобається, і обов'язково розвивати це, монетизувати. Це must have, тому що я колись не займався цим, думав, та це буде мало платити, чи ще щось таке. Ні. Я перепрацював вже на безліч роботах, на 15, можливо, якщо не більше, і жодна з них мені не подобалася, хоча там платили гарно.
Ставити ролик з вставкою «Нічого не бойся, нічого».